У цьому відео я хотів поговорити про декілька важливих понять, які ми використовуємо, працюючи з різноманітними функціями. Це середня лінія, амплітуда та період. І для початку, звісно, треба розібратися, а що ж це взагалі є таке? Середня лінія, ви, звісно, не повірите, але це лінія, інакше кажучи, пряма, яка є таким собі середнім арифметичним між максимальним значенням функції та мінімальним. Тобто, якщо я зараз проведу тут пунктир, я побачу, що максимальне значення нашої функції це 4, і мінімальне значення функції це мінус 2. Тобто рівнянням середньої лінії буде y дорівнює максимальне значення функції 4 плюс мінус 2 мінімальне значення функції і поділити на 2, аби знайти середнє арифметичне. І 4 мінус 2 – це 2, 2 на 2 – 1. Тобто середня лінія y дорівнює 1. Одразу побудую її на нашій координатній площині. Так, тут зробив невелику перерву, аби не залазити на одиницю. А хоча, щоб уже точно нікого не плутати, у нас просто от суцільна пряма йде. Добре. І від цього, насправді, нам буде дуже зручно йти до амплітуди. Чому? Бо фактично це є відстанню, на яку функція відхиляється від середньої лінії. Тобто я так пішов вгору, у мене амплітуда 4 мінус 1 – це 3. І так само я можу зробити вниз, проводжу такий от відрізок, і 1 мінус мінус 2 – це 3. Добре, тобто тут у нас амплітуда 3, і тут амплітуда теж 3. Добре, дурний жарт насправді. Але так, я можу тепер впевнено сказати, що амплітуда функції дорівнює 3. І останнє моє визначення на сьогодні на це відео – це період. Тут має виконатися дві умови. Перше, що функція має знову прийняти якесь значення та за y, як у нас було раніше. Умовно, якщо у мене функція мала значення 1, то вона знову має прийняти значення 1. Але є ще один важливий нюанс, що вона має мати точно такий самий напрямок. Умовно, я тут рухаюся вгору, спускаюся вниз, і та, звісно, тут функція знову має значення 1. Але є все-таки ж нюанс, що тут функція рухається вгору, а тут функція рухається донизу.
І тому період у мене буде починатися в цій точці і закінчуватися в цій точці, тобто там, де х дорівнює 0, і функція рухається вгору. Тобто ми пройшли повний цикл цієї хвильки. І далі воно знову буде повторюватися, скажімо так, періодично. Якщо ви вже знайомі з поняттям похідної, то можна сказати, що похідна в цій точці і в цій точці будуть рівними. Ще іншими словами, можна сказати, що нахил функцій у цих точках так само буде рівним. Добре, тобто тут у нас мінус 2 і тут 0. Тобто я можу сказати, що період цієї функції дорівнює 2. Кожні от дві одиниці у нашому випадку функція буде мати точно такий самий фрагмент. Довго згадував слово. Отже, я починаю хвильку, закінчую хвильку, починаю хвильку і закінчую цю саму хвильку. Добре. На цьому, в принципі, і все.